Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Дуже гарний тиждень з 11 по 17. Дуже гарний тиждень тим, що дуже багато гарних планет, от, допустим, Венера, яка відповідає за кохання, відносини, і вона поряд, ну, прямо поряд з Юпітером. Планети щастя, радості. А причому Юпітер там, по-моєму, в знакі риб. І виходить, що щастя, знаки риб відповідають за щастя сімейне. Тому кохання рухається до сім'ї. І так, ми будемо дивитися енергії тижня і разом будемо відносини продивлятися. І так, яку енергію нам треба подивитися? 4. Чоловічу енергію. Марс зараз в Терезах. Марс відповідає, от Венера більше за жіночі енергії, а Марс за чоловічі енергії. І коли Марс в Терезах, він себе там не дуже гарно почуває, але він такий ніжний до жінок. Так що, дівчатка, чекаємо пропозиції руки і серця, чекаємо своїх коханих чоловіків, донатимо на ЗСУ, віримо в наших воїнів світла, воїнів добра. І так, що нам буде на цій неділі заважати? І так, 4 і 5, 4 і 5, о, знову ви пам'ятаєте, да? 4 – це чоловічі енергії, 5 – це енергії Бога, це частоти Бога, це божественні вібрації. Значить, вам буде заважати то, що ви не зможете з чоловіком поговорити. Тобто, п'ятерочка ще і енергії говорільні. Тобто, більше розмовляйте з чоловіками. І так, 4, 5, 9. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І так, це буде у нас 8, тому що із енергії приз іде. Значить, енергія 8 дає то, що так можуть просвічуватися енергії, хоча вони вже якби виходять, Сатурн і Нептун, вони вже трошечки відходять від Марса, але все рівно кармічні якісь енергії можуть висвічуватися. І так, на що звернути увагу? Тобто, що нам буде заважати? Ми подивимося. Значить, ви не можете, ви не рухаєтесь, ви уходите від розмов, ви уходите від якихось різких висказувань, але іноді потрібно піти в розмову.
Потрібно піти в розмову. І так, далі ми будемо дивитися, що буде заважати в коханні для людей, які в сім'ї. Бачите, знову немає руху і немає довіри чоловікові. Тобто ви думаєте, що ваш чоловік трошечки щось від вас приховує. Так, що заважати буде жінкам, які просто в відносинах? То, що вони не бачать будущого з ним, і не бачать збору урожая, і не бачать будущого з ним, і за того вони холодні з ним. Знову, розмовляйте. Всігда, коли ви почнете щось говорити, вам будуть щось відповідати. І так, що заважає енергії жінкам, які самотні, які одинокі? <laughs> Їм заважає, що вони радіють і кайфують своєму життю і, ну, набирають енергію для майбутнього. Ну, тобто вони трошечки <laughs> получають кайф від цього, <laughs> від цього кайфують, то це їм і заважатиме. Так, що нам буде допомагати на цій неділі? 6 і 4 – 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 17. 17 – це енергія зірки. На цій неділі будьте зіркою. На цій неділі покажіть себе з самої кращої сторони. Знову енергії чоловічі і відносини. Тобто нам будуть допомагати відносини з чоловіком. Коли ви будете більше до нього торкатися, гладити його, ну, це завжди буде допомагати. Так, і так. Енергії в загальному, що будуть допомагати на цій неділі. Будуть допомагати, коли ви будете прислухатись. От, допустим, я сьогодні вам буду розказувати щось, і ви трошки прислухаєтеся, тоді ви будете гарно стояти на ногах. І буде все дуже добре. І так, що буде допомагати жінкам, які в заміжжі? І так, в заміжжі, а в заміжжі не треба дивитися, їм буде все і так допомагати. Так, що буде допомагати жінкам, які в відносинах просто. Коли ви будете гарно стояти самі на ногах, коли ви будете енергетично активні, і коли у вас є вибір. Коли ви зациклені на одній матні, це не дуже гарно. Всігда повинні бути поклонники завжди. Тобто обов'язково треба, щоб у вас був вибір. Так, що буде допомагати? Що буде допомагати людям, які одинокі.
Вибирайте себе, вибирайте і не жалкуйте за тими, хто пішов. Не жалкуйте, любіть себе, вибирайте себе, і буде все дуже добре. Так, тепер, на що нам звернути увагу на цю неділю з 11 по 17? І так, 1, ой, 2 і 4 – це буде 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Приз, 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 приз. І пішло, що військових я дивлюся безкоштовно. Тих, хто в полоні, я дивлюсь безкоштовно. Тому дзвоніть, не забувайте, це не той приз, але це, ви розумієте, що іноді, ну, можна допомогти одним словом. І так, на що звернути увагу? Звернути увагу на те, щоб ви не сумнівалися в своїх чоловіках. Знову, ви бачите, як гарно, дійсно, Марс, він трошечки в Терезах себе не дуже так комфортно чувствує, тому на цій неділі дайте почитання своїм чоловікам, дайте увагу своїм чоловікам, дайте радість своєму чоловікові. І знову наші воїни, воїни світла, воїни добра, молимося за них, донатимо на ЗСУ. І так, загальний, що буде допомагати, тобто на що звернути увагу? Звернути увагу на родові проблеми. От на даний момент, от коли хтось від вас уйде, тобто коли звернути увагу, це по долі вам, особливо коли це буде зв'язано навіть із коханою людиною. Так, хорошо. Тепер, на що звернути увагу заміжнім в сім'ї? Звернути увагу на свою маму, тому що на даний момент, ну, як це вам сказати, що виходить, що кармічно, от, допустим, ви коли ваша мама була в вашому віці, вона могла мати ті ж самі проблеми. Розумієте? От подивіться ну, більше дайте увагу своїй мамі і можете колись розпитати, що в неї було в даному віці. І так, хто в відносинах, просто на що звернути увагу? Звернути увагу, що трошечки на даній неділі, це буде, мабуть, десь туди вже п'ятниця, субота, неділя. Ну, типа, буде чуть-чуть як то розбите серце, тому що ви не будете довіряти своєму чоловікові. Подивіться, це справедливо. Тобто, треба звернути увагу таки на це. І так, той, хто одинокий, <laughs> одинокі будуть любити себе і будуть знати, що все, що в них вже було, вже пройшло. На даний момент нічого не касається їхнього плаття. Тобто пройшли, і не потрібно полюбити себе, і не потрібно далі програмувати собі далі.
Задумуємо бажання на цю неділю. І так, задумуємо бажання. І так, 5 і 2, 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Шістерочка на виборі. Значить, дехто вже скаже, я можу трошки поступитися якимось цим своїм бажанням. То, що дійсно на нього будуть вищі сили давати добро, однозначно. Саме головне, що ви самі не сумніваєтеся в цьому. І так, просто три викиди карти на ваше бажання. Любіть себе. Любіть все, чим ви займаєтеся. І любіть наших військових. Тут, виходить, страсть аж така, страсть така до того, що до чоловіків, може, до чоловіка. Тобто на цій неділі ви бачите, що потрібні трошечки увагу приділити своїм чоловікам і більше писати нашим воїнам світла, більше писати їм якісь гарні дописи. Донат на ЗСУ, енергообмін за цю гру. До зустрічі, мої любі!